Радости паче причастник Твоїх, смирна і стакти, і касія от риз Твоїх, от тяжестей слонових, из них же возвеселиша тя. Щери царей во чести Твоей предста царица одесную Тебе, во ризах позлащених одіяна и преукрашена. Слышишь и вищи преклони ухо Твоє, и забуде люди Твоя, и дом отца Твоего. И возжелає цар доброти Твоєя, яко той есть Господь Твой, и поклонишася Ему. И щит Тирова содари лицу Твоєму помоляться богатые людсті. Вся слава щере цареве внут, рясне златами одіянна и преукрашена. Приведуться во веселі и радости, воведуться во церков цареву, місто отець Твоїх родишася синові Твої, поставиши їх князі по всей земли, пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, сего ради люди сповідяться Тобі во віки і во вік віка.
Бог нам прибіжище і сила, помощник во скорбих, обрічих не зіло. Сього ради не убоїмся, внегда смущається земля і прилагаються гори во серце морская. Возшуміша і смутишася води їх, смятошася гори кріпостів Його. Річная устремлення веселять град Божий, освятили селення своє вишній. Бог посереді його й не подвижиться, поможет йому Бог утро заутра. Смятошися язице, уклонишася царствія, даде глас свой вишній, потрясеся земля. Господь сил со нами, заступник наш Бог Яковль. Прийдіте і видите діла Божія, яже положи чудеса на земли. Отъемля брани до конца земли, лук сокрушит и сломит оружие, и щиты сожжет огнем, упразднитеся и вразумійте, яко аз єсмь Бог, и вознесуся во язиціх, вознесуся на земли. Господь сил со нами, заступник наш Бог Іаковль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, написовавшися иногда со старцем Йосифом, яко от семени Давидова во Вифлеєм і Маріям, чревоносящи без симонее рождение, настаже время Рождества, и місто не єдино же би обиталищу, но якоже красная палата, вертеп цариці показавшися, Христос рождається, прежде падший воскресити образ.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Що тя наречем, обрадованная небо, яко воссияла єси сонце правди, рай, яко возрастила єси цвіт нетлінія, діву, яко прибила єси нетлінна, чистою матір, яко іміла єси на руку сина всіх Бога, того моли спастися душам нашим.
Бог от юга прийде, і святий зорі приосіненния чаші, Вифлеєми уготовися, благоукраситеся ясли, вертеп да приймет, істина прийде син мимо тече, і Бог чоловіком от діви явися, вообразився, якоже ми, і обожив плоть, тим же обновляється Адам со Євою зовуще, на землі благоволение явися, спасти род наш.
Господи, услышах слух Твой, убояхся, Господи, разуміх діла Твоя і ужасохся.